Привіт-привіт! Це відео не про що. Відео, в якому я нічого суттєвого не обговорюю, а просто коментую картинку і те, що не знімала. Звичайний буденний день, вівторок, і я вирушила в подорож у гори зі своїми маленькими цуциками. А чому саме на початку тижня і чому саме вівторок? А тому що я так подумала, подумала, що людей буде мало, небагато, бо зазвичай всі люди прагнуть кудись виїхати, відпочити. Це в суботу, в неділю та в п'ятницю ввечері. А вівторок, а чому би ні? Оскільки я з маленькими цуценятами, то обов'язково було шукати та продумувати маршрут заздалегідь, тобто шукати місця, які є pets-friendly і в які можна завітати разом з домашніми улюбленцями. Таких місць зовсім небагато, але вони є. А зараз я показую, тут ви бачите е, такий класний <laughs> закутелик. Це місце, в якому можна відпочивати разом зі своїми цуценятами. Дуже гарне місце і навіть восени, взимку. Хоча мені здається, що тут дуже-дуже красиво влітку. Єдине, що мене трошечки, ну, що мені не сподобалось, це <laughs> те, що холодно. Ну, по-перше, це гори. І вже, як ото кажуть, не квітень місяць, тому відчутно, відчутно, і ввечері обіцяли в горах похолодання до мінус десяти градусів.
Ось. А ще в цьому закутеликі, ой, в цьому закутеликі, в цьому місці, да, яке я завітала, є маленьке така, маленька такий, наче зоопарк з альпаками. А ці маленькі хатинки — це де можна сидіти з песиками або з котиками, ну, з домашніми улюбленцями. Зараз ви бачите те, що я замовила собі на бранч. <laughs> Звісно, це все неможливо з'їсти за один раз, тому це take away. Тобто забрала з собою, як ото кажуть, не з'їм, так понадкушаю. А, це така там пікарня у них знаходиться. А ще можна замовити чай та каву. Я замовила чай, Earl Grey, здається. Да, чай. Ось. <clears throat> Що приємно, в цих маленьких будівельках, в цих таких маленьких хатиночках поли гріються. Тобто ви заходите туди, вам дають ключа, де ви можете замкнутися, відпочити, бо це знаходиться в горах і біля дороги. Якщо ви стомлені, були дуже довго за кермом, а їхати в горах не так легко, бо це не тільки тунелі, це серпантини і, звісно, втома відчувається, і там можна в цих будівельках включити поле, нагрітися, навіть подремати, попити, поїсти. Тваринки також можуть відпочити, і вже після відпочинку і сніданку, чи бранчу, чи що там було, можна вирушати в подорож далі. Це дуже зручно. Як завжди, я хочу вибачитися за якість зйомки і за якість звуку. Я не є блогер, я взагалі, ну, хотіла сказати, не професійний блогер, я взагалі не блогер, це більше домашні теплі відоси, які я роблю для душі, для відпочинку, для того, щоб можна було якось хоч на декілька хвилин абстрагуватися від всього і відпочити душею. Також вибачаюсь за те, що в мене картинка така нестабільна, дригається. Я все ніяк не куплю собі стабілізатор. Вибачте, будь ласка.
Також я зустріла цуцика місцевого, який там живе і охороняє все навколо. Дуже friendly цуцик, дуже гарний. Я боялася, що величка собака буде якось не так реагувати на моїх чіхуахуа, але ні, дуже вихована собака, дуже вихована. Я виїхала рано вранці, і мені пощастило зранку з погодою, не було дощу, хоча перед цим дощ лив майже всю ніч, а як бачите, погода така сонячна і приємна. Також скажу, що одночасно гуляти з цуценятками, з собака-дітьми та щось знімати – це дуже важко. Але погано чи добре, чи так собі, я думаю, що я впоралася. Взагалі вважаю, що для кожної людини подорожувати і змінювати які, якось картинку, да, з набридшої буденної на якусь нову, це дуже важливо, дуже важливо. І нехай ця подорож буде навіть не в іншу країну, а просто по країні, по місцевості, але це треба. Це як натхнення, це ковток свіжого повітря. А ось зараз і альпаки, ви побачите, це таке маленьке огородження, як міні-зоопарк, де три альпаки. Вони такі чудові, насправді. Мої маленькі песики на них так реагували. Ні, не гавкали, не дзявкали, просто з такою цікавістю роздивлялися тих альпак, а альпаки з цікавістю роздивлялися мене і песиків. Так. І ще щодо подорожей хотіла сказати. Бувають такі моменти, коли, ну, неможливо виїхати чи вилетіти, да, в іншу країну.
Тому, я думаю, навіть можна просто в інше місто з'їздити, і це вже буде подорож. Навіть якщо по країні, ну, буває таке, що немає можливості і по країні подорожувати, тому просто виїхати в інше місце, це вже якось надихає і е, дає такий позитивний заряд. А, позитивний заряд. А позитивний заряд в чому? Подивитися на нових людей, подивитися на якісь нові будівлі, навіть якщо вони і схожі, але все одно завжди можна знайти щось інше, подихати іншим повітрям, <laughs> наскільки це можливо, просто змінити картинку. Це якось дозволяє себе тримати в тонусі і як не розчинятися в буденні, щоб не було, не допускати день сурка в своєму житті. Не прийде добрий Дід Мороз, чи хто там, чи Санта-Клаус, і не зробить твоє життя краще. Ми самі маємо робити своє життя цікавіше. Ми народжені для того, щоб бути щасливими. Не змиритися з тим, що о, маємо те, що маємо. Ні, це дуже неправильно. Я вважаю, що мета, наша мета на цієї планеті, в цьому житті, це, не дивлячись на все, подолати всі перепони і здобути щастя, бути щасливими. Це головна наша мета. А для тих, хто не дивився жодного мого відео і вперше зайшов просто із цікавості подивитися та послухати, нагадую, що я знімаю відео не про що. Тут немає ніякого сенсу, тут немає якоїсь важливої інформації, якоїсь навіть корисної інформації я не даю. Це просто відео для відпочинку, в якому я розмовляю тихим голосом. Дякую вам, що були зі мною. Дякую.